Всім привіт! Сьогодні про найважливіші новини футболу. Катарські інвестори планують придбати Манчестер Юнайтед. Їхні статки 335 мільярдів доларів. Серед усіх збірних у відборі на Євро 2024 лише Україна без головного тренера. Барселона – найбільший відвідувальний клуб в Європі цього сезону. Ярмоленко може не повернутись до «Динамо Київ». Мудрик знайшов першого друга в Челсі. «Динамо Київ» підпише форварда збірної Румунії. Катарські інвестори планують придбати акції Манчестер Юнайтед. Про це повідомляє Daily Mail. За інформацією джерела, купівля Манчестер Юнайтед катарськими функціонерами забезпечить головному тренеру Еріку Тен Хагу фінансову підтримку. Це дозволить повернути клуб у боротьбу за найпрестижніші титули. Відомо, що йдеться про кілька приватних осіб, які мають свою частку в нафтовій сфері Катару. Найближчими днями буде офіційна пропозиція для сім'ї Глейзерів щодо повноцінного придбання акцій клубу. Статки нових можливих власників Манчестер Юнайтед оцінюють у 335 мільярдів доларів. Серед усіх збірних у відборі на Євро 2024 лише Україна без головного тренера. Доменіко Тедеско сьогодні очолив збірну Бельгії. Таким чином, серед усіх національних команд у відборі на Євро 2024 без тренера залишається лише збірна України. Також повноцінного коуча немає у Литви, але з командою працює виконуючий обов'язки головного тренера. Перший матч у відборі українська збірна проведе 26 березня на Уемблі проти збірної Англії. Барселона – найбільш відвідувальний клуб в Європі цього сезону. Прихід в Барселону Хаві Ернандеса допоміг команді відновити своє домінування в іспанському футболі в цьому сезоні. Після 20 турів каталонці випереджають мадридський Реал на 8 очок. Десятка клубів за найбільшою відвідуваністю виглядає так: Барселона, Боруссія Дортмунд, Баварія, Манчестер Юнайтед, Мілан, Інтер, Марсель, Рома, Шальке та Арсенал. Андрій Ярмоленко може не повернутися до «Динамо Київ». Футбольний журналіст та коментатор Віктор Вацко заявив, що капітан збірної України з футболу Андрій Ярмоленко може не повернутися до «Динамо Київ». Ярмоленко не буде у «Динамо» як мінімум до літа. Аль-Айн не те, що нікуди його не відпускає. Навіть більше того, клуб може серйозно розмірковувати над тим, щоб скористатися опцією, яка є в контракті Ярмоленка про продовження контракту ще на один рік. Мудрик знайшов першого товариша в Челсі. Михайло Мудрик опублікував фото з Беном Чілвеллом зі спортзалу у Челсі. Українець підписав в інстаграмі історію «My Bro».
Цікаво, що гравці виступають на одному фланзі: Мудрик – лівий вінгер, а Чилвелл – захисник. Досвідчений знайомий з АПЛ англієць цілком може бути наставником Михайла в Челсі. Тренери часто призначають футболіста, відповідального за адаптацію новачків. Динамо Київ підпише форварда збірної Румунії. Стало відоме ім'я центрфорварда, якого Динамо Київ підпише під час зимового трансферного вікна. Йдеться про 23-річного румуна Даніеля Парасківа з Германштадта. У нинішньому сезоні Парасків є один з найкращих бомбардирів чемпіонату Румунії. На його рахунку 10 голів та 3 асисти у 24 матчах. Також Парасків встиг провести один матч за збірну Румунії та відзначившись у цьому матчі забитим голом. Трансферна вартість гравця оцінюється в 800 тисяч євро, але сума трансферу швидше за все складатиме щонайменше 1 мільйон євро.